Положення лежачи на спині є найпоширенішим положенням для дітей. Втім, якщо ми покладемо дитину з тяжкими руховими порушеннями без будь-якої підтримки, таке положення буде неправильним, некомфортним та нефункціональним для неї. Голова дитини повернута вбік, і їй важко утримувати голову на середній лінії тіла, тому концентрувати увагу на чомусь дитині досить складно. Її руки зігнуті в ліктях, долоні стиснені в кулачки. А коли руки є в такому положенні, дитині незручно брати іграшки та бавитися ними. Положення тазу та ніг також є неправильним. Таз дещо розвернутий, ніжки зігнуті в кульшових і колінних суглобах та нахилені вбік. Якщо ноги дитини впродовж тривалого часу перебувають в такому положенні, це дуже негативно впливає на стан суглобів та може призвести до їх деформації. Надаючи дитині правильного положення, спочатку кладемо їй під голову невелику подушку. Її розмір повинен бути відповідним до того, щоб голова дитини була у природному положенні, тобто на лінії хребта. Під коліна кладемо валик, щоб він утримував ноги у напівзігнутому положенні. Також потрібно прослідкувати, щоб п'ятки та стопи не відривались від поверхні. Таке положення ніг є стійким. Валик не обов'язково купувати в магазині, його можна зробити самостійно з підручних матеріалів – рушника чи ковдри. Аби надати правильного положення суглобам, ще один невеликий валик кладемо дитині між ноги так, щоб коліна не торкались одне до одного. Перебуваючи у правильному положенні, дитина витрачає мінімум зусиль для його утримання. Це дає їй змогу краще виконувати цілеспрямовані рухи, такі як поворот голови вбік, коли вона чує певний звук і хоче подивитись, що відбувається. Коли дитина лежить у зручному положенні, вона може концентрувати на чомусь увагу, з кимось спілкуватися, бавитися, їй легше дотягнутися до іграшки та взяти її.